Так, усім привіт. Як то кажуть, вже пішла робота. Дуже гарно цвіте оця от гортензія рожева. Марко, вон вже бачите, на качельках, а я займаюся, ну тут ви знаєте, в нього всі лопати, все-все. А я займаюся вже на кінець тюльпаном. От. <laughs> Марко! Дивіться, дивіться на того чудіка малого. Так думаю, щоб не було дуже, знаєте, таке ще. Так, щоб не було такого, знаєте, все просто гола земля. Залишив тут декілька цих ірисів низькорослих і почав вже. Я вже йду, почекай, тільки не впади, котику. І почав вирізати тут вже тюльпани. Думаю, зараз зріжу, бо понасівалася трішки астра. Бачите, айстра понасівалася. То я зараз першим ділом позабираю великі тюльпани, пообрізаю, потім позбираю оце все, от, що лишається пожовкле. От. І будемо помалу готувати підлию, щоб ізис. Бачите, троянда ізис. Ти що регочеш? Карапузик, а ти як туди заліз? Ти сам виліз?
Тата.
З татом виліз?
Так.
Ага. О, ціла тачка вже, бачите, пожовклого оцього от стебла тюльпана. Ну, от видно, що нижні листки вже просто всі вже просто перегоріли. От, просто перегоріли. Ну нічого, зато буде куди трояндам рости. До речі, я подивлюся цього року, нехай вони зацвітуть. Я подивлюся по кольорах, чи ці от інтернет-магазини нас намахали чи не намахали. І от бачите, мені просто цікаво. А ні, це теж. Ось цей я полишав бірки минулого року з цього магазину. Файний сад. Файний сад. Я, до речі, щоб не нагрішити зараз, щоб не навести, як то кажуть, в оману вас, я почекаю, що вони підросли, зацвіли, і тоді дійсно перевірю, чи це були рози спрей, чи це такі якісь кущові троянди, а тоді вже ми будемо знати, чи цей файний сад нас обманув, чи не обманув. Ми, до речі, були колись малими. Маркуся, я тобі розкажу таку історію. Татко, коли був колись маленьким, він завжди приїжджав теж в село. І в нас в селі теж є така велика тачка.
Так?
Так, отака тачка сама, така, як ти в ній сидиш.
Сама?
Така сама, так. Така сама тачка є в селі.
Так.
І колись ми їхали на город, там звозили там чи сміття, ну, в виді трави, там, такого всякого бадилля. То я як був маленький, я завжди сідав на тачку, а дід Петро, дід Петя, так, мене віз на тачці.
Так. Тебе теж покатати на тачці?
Так.
Ну давай.
Так.
Теж, каже, покатати. Їдемо?
Так.
Добре. Так, мої хороші. Вивожу на компостну яму перший захід оцих тюльпанів. Потім лишилося ще трішки. Котичко вважає, щоб не впав. Зараз ми вже їдемо. Гарно сідай, тримайся ручками по боках. Так, і другою ручкою тримайся. Молодець. І будемо зараз їхати. Їдемо, вивозимо сміття на компостну яму. А потім доріжу те, що лишилося, і гарно зачищу все до земельки ось цю ділянку. Їдемо? Кажи, вперед! Молодець, поїхали вперед. Я сьогодні знов без рукавиць. Дуже просто спекотно. Сонце таке, що просто дуже жарко в парку в рукавицях. А таких тряпчаних вони дуже грубі теж незручно, і тому так виходить. Трішки вже, як то кажуть, прибрав. Той перший ряд тюльпанів прибрав, замів, просапав, бур'ян весь вибрав. І, в принципі, ця грядка в мене вже готова під посадку. Я вам потім покажу, купив настурцію. Хочу запхати декілька насінин. Будуть, то будуть, ні, то ні. І, звичайно, що оцю от красиву астру і може декілька чорнобривчиків хочу там посадити. Гарно буде, воно до осені, до заморозків навіть буде цвісти і буде теж красиво. Ось, зараз, в принципі, вже ближче до обіду сонце піднялось дуже високо і дуже спекотно. Тому перейду зараз сюди, тут тінь, але тут, в принципі, тут в мене все чистенько. Ну, трошки зворошу землю, підпорошу. Або просто, може, тут трішки покопаю ямки, зроблю, щоб вони були готові під вечір. Залию водою, щоб вона добре впиталася і прогрілася. І на вечір лише пересадимо помідори. Йдемо покажу, до речі, що вийшло. А вийшло от що. Все чистенько. Я повторюся, часто говорю, що я не дотримуюся стерильності на квітнику чи на городі, але стараюся завжди все підтримувати в чистоті. Відносно ось все чисто. Тут, до речі, дуже гарно, правда? Ось такий кущ, дуже красивий. До речі, ось дуже гарно видно тепер рядочок троянд і ось такий от рядок лілії. Тут, правда, чомусь в мене якийсь пробіл получився, треба буде ще досадити. Але в загальному ось так. Ось тут же в мене будуть, виходить, астри і чорнобривці. Ну, це все, як то кажуть, будуть згодом. Це я обрізав, повимітав все-все-все, а потім ще вручну вирвав ще весь бурян, який залишився, десь щось проросло. Оце от дрібне, отаке от, що в'ється, отаке от повзучка.
Воно вроді його не видно, але його, до речі, багато, то вручну все прийшлось повибирати. Тільки потім ще заміту тут бруківку. Ну ось, бачите, як кажуть, половинка цього городу вже доведена до ладу. Но я думаю, заодно, а вдруг та візьму та й обріжу ще ці тюльпани. Обрізав один чи два, але бачу, що таки ще зарано. Листя ще доволі зелене, цибулька впитує всі поживні речовини з оцього стебла, з цього листка, то, думаю, нехай таки ще залишиться. До речі, троянди з-під банок. Ось одна така трошки жовтенька, але відходить. Ось друга чудово себе почуває. Там дві теж почувають себе чудово. Тут одна трішки підв'яла, ось вона, але жива. Не чіпаю. Головне, що вона вкорінилася. Навіть якщо зараз вона не буде цвісти, не буде себе гарно показувати, не проблема. Думаю, що на наступний рік вона з кореня таки та й пустить. Ось так. Бачите, як вийшло. Доволі акуратно, доволі охайно. Тут зелень залишив, бо це астра, та, що насілася сама. Лишаю її, тому що вона буде дуже сильна. Я думаю, зараз я цю свою посажу, вона по-любому прив'яне і буде ще тиждень відходити. І ось тут спереду залишив низькорослі іриси, нехай, як то кажуть, буде трішки зелень. От. В загальному така от картина. Як на мене, досить непогано. Думаю, ті тюльпани лишаю. Зараз одне, що сапкою пробіжуся, бо бачу, там он якийсь бур'ян, там бур'ян, та його, он там бур'ян, то його сапкою повисапую. Зараз, поки буде якраз жара найбільша, буде поки якраз обід, то воно все собі перегорить. Залишки такі там дрібні-дрібні, там пелюстки тюльпана, які усипалися, там, чи залишки листочка якогось, що я там вручну вже не забирав, залишаю. Це, як то кажуть, буде органічне добриво, воно собі перегниє, так що думаю, що буде все окей. Тому поки зараз нема такої ще, в принципі, вже є, але поки ще такого нема досить такого сильного сонця, то я візьму таке зараз тут в цих ірисах, в цих тюльпанах міжряддя перекопаю. Цей ірис, дивіться, наскільки він красивий. Бачите? У нього пелюсточки такі ніжно-ніжно-сиренєві, такі ніжно-ніжно-голубі, а серединка біла. Красивий. Треба теж попідв'язувати, тому що грона квітки дуже велика. Дивіться, яка красива квітка. Грона квітки велика. Така от, знаєте, лопата. От. Дуже красива. А на сонці вона така перламутрова, прямо аж переливається. Так вирішив, що я оцей кущ, він доволі великий, оранжевий, цей такий цегловий, я залишу. А отих або комусь віддам, або в село перевезу, або просто викину, то вже таке діло. Вже що буде, то буде з ними.
Ось. Просто така ніжність. Просто ніжність. Саме головне, що це все вирощене своїми руками. Тут квіточка трішки менша, але не менш красива. І тут дивіться, яка красота. Ось. Ну, оце, до речі, ті, що в мене були попередній рік, частина з них, що я залишив. То таке діло, знаєте, а ось там той ряд, там всі такі елітні, нові, ну, вони розцвітуть, я вам потім їх покажу.